Вам навожу приклад. Ви за правдивість. Ось дивіться, ось бачите інформація. Написано: Департамент соціальної політики, об'ява. Це так і є? Ви розумієте, що це офіційна об'ява, так же ж? Є зауваження. Відповідає це, правдива ця інформація?
Повинна бути правдивою.
Так, хорошо. На сьогоднішній день оця об'ява висить на дверях офіційно, це ж офіційно, так, Департамент соціальної політики написано. На сьогоднішній день 5 березня 2024 року. Поэтому ви стверджуєте, що це правдива інформація, я вам заперечую. Це обман. Чому? Тому що на сьогоднішній день, я точно не знаю, коли це появилось, оця організація називається Департамент соціальної та ветеранської політики, виконавчого органу і так далі. Одне слово додано, це одне і те ж. Це одна і та ж організація чи ні?
Ну да.
А де то слово ветеранська є?
А ветеранський нема слова, да?
Де то слово ветеранська є?
Так, хорошо. Зупиняємося, я вам поведу офіційно, так?
Ні, Коля, мене цікаве слово ветеранська є тут?
Ідемо далі. Щас, ідемо далі. Ідемо далі.
Бачу, все одно мені.
Департамент соціальної політики. Так? Ідемо далі, далі, йдемо. Куди ви? Іван Анатолійович, читаємо.
Зробили правильно, да?
Чому вірите? Які об'яви вірите? Питання?
Основні, всі треба вірити.
Що тут написано? Та ветеранської політики.
Ветеранської.
А там написано що?
Просто соціально.
І це одна і та ж організація.
Ні. Ні, воно не відповідає,
Все.
Так, Коля, я пішов, тому
да.